Доброго дня! Сьогодні друге вересня, таке коротеньке відео по е, цьому, е, чисто по врожаю. Зараз йде переборка е, перцю Геркулес і перчиці Шакіра. Ось ви можете бачити, як ми накладаємо е, Геркулес двохрядка. Перчини розміром, мабуть, триста двадцять — триста п'ятдесят грамів. Всі більш-менш рівні, однакові. От, е, цей, що зеленіший, він завтра, післязавтра дійде. От, і все буде червоне. І Шакіра. Та сама ситуація. Е, м'яку, е, поломану і, і дрібну ми убираємо. От, залишається ось така плотна, красива, червоненька і така більш зелененька. О, на сьогоднішній день е, на гурті, е, це від ящика здаємо сімдесят гривень, сімдесят-вісімдесят гривень перчиця, Геркулес сорок гривень. Всім гарного дня, дякую за увагу, до побачення.